Зателефонували в управління міліції о восьмій годині ранку і запросили мене на допит на дев'яту годину ранку. О, у понеділок на дев'яту годину. Я прибув на десяту годину з адвокатами на допит. І я три з половиною години давав свідчення, ну, е, інформацію. Мене запитували, я відповідав, хто був. Допит тривав три з половиною години. От. Сьогодні виступав народний депутат України е, Ткачук. Я чув фрагмент його виступу, де він сказав, натякаючи про те, що організатори от, будуть нести відповідальність. Я, і натякаючи, що організатором є... Е, тому ви розумієте, що е,
Часи змінилися.
є певні проблеми, ми ці проблеми повинні розв'язувати в правовому полі, але, звичайно, що?
Потрібно, потрібно забутися про те, що влада буде нас лякати. Невже ми будемо знову під, під, вірити оцьому е, бандитському угрупуванню, яке буде нас лякати, що нас будуть закривати? Та ну не закриють вони всю Україну. На сьогоднішній день суспільство збурене, вся Україна збурена завдяки тому, що зараз відбувається. На сьогоднішній, почекай, на сьогоднішній день сидить Хорт. На сьогоднішній день як прийшов міліціянт, який не розуміє, що він прийшов до Януарія Шостака, чи йому вручити підозру, чи йому вручити повістку на допит як свідку. На сьогоднішній день є заява в міліцію від мого батька, якого побили на Майдані. Немає взагалі ніяких дій з цього приводу. Мало того, що немає дій, розігнаний сюди мітинг, провладний, антимайдан, це треба правильно називати речі своїми іменами, коли бюджетників шляхом того, що замінували бюджетні установи, вивели на вулицю, поставили в колону, як баранів, вибачте на слові, якщо когось образив, дали їм прапори, сказали вперед, слухати. Прийшли, слухають. І цей же мітинг обслуговують ті самі тітушки, які нас не пускали в облраду.
І цей стояв коло Ткачука, оцей, який батькові твому погрожував.
Про що ми говоримо? Це, це якого мого батька вдарив, стояв коло Ткачука Геннадія, народного депутата.
Ткачука!
Про що ми зараз говоримо взагалі? Ця рада, з нею домовлятись уже нема про що.
І кому олійник нужен?
Як можна домовлятися з регіоналами? Ми вже намагались на Майдані взимку домовлятися з регіоналами. Коли ходили до Януковича і намагалися стримати агресію. Намагалися стримати. Наші лідери, три лідера, Яценюк, Кличко і Тягнибок ходили до президента. До чого це все призвело? Призвело це все до того, що почали приймати диктаторські закони, і призвело це до того, що почалося з вісімнадцятого двадцять першого лютого, коли положили купу людей.
Я, ректор, пану ректору, пану ректору.
Коли положили купу людей. Так от, домовленості з регіоналами не вартують бумаги, на які вони написані. Я це з цим погоджуюсь.
Я дозвольте ректор.
Є винні, є чітко визначені винні.
Суспільство вже зрозуміло, хто винен в цій ситуації. Зараз на всіх телеканалах змінилась риторика. В кулуарах Верховної Ради вже всі зрозуміли, хто винен, звідки ростуть ноги. То ми або тиснемо далі і е, вимагаємо, щоб влада все ж таки змінилась, тому що ну, після Майдану не, не змінилось нічого. Залишились ті самі люди на заступниках, на керівниках управлінь. І зараз вони нам викручують руки. Давайте ми зараз е, з вами домовимося, приймемо бюджет, е, але всі лишаться на своїх посадах. Та ну, та, ну, ну як так?
Почекайте, хіба я таке казав? Я прошу не перекручувати мої слова.
Да я не перекручую.
Я сказав, що сьогодні є проблеми не, не здійснені зміни до бюджету області. Це проблеми територіальної громади. Треба здійснити перерозподіл коштів. Тому моє завдання, щоб Рада зібралася і проголосувала важливі питання для територіальної громади.
Краще, щоб ця рада роз'їжджалася.
Це перше. Друге, я вчора виступав в Верховній Раді, відбувався брифінг. На брифінгу я сказав, що я вважаю, що Верховна Рада якнайшвидше повинна ухвалити відповідні рішення для того, щоб забезпечити а, дострокове, дострокове проведення виборів органів а, місцевого самоврядування.
Я
Всіх рад місцевих, обласних в Україні, обласних, районних, сільських і селищних.
от, це погоджуюсь з вами.
Це я озвучив, але сьогодні до проведення виборів моє завдання як голови обласної ради забезпечити, забезпечити, щоб сесія зібралася і проголосувала бюджет і ті питання, які потрібні для області. Ви